365 днів запеклої боротьби. 24 лютого 2022 року Путін розпочав повномасштабну військову агресію проти нашої держави. Російські ракети прилетіли у більшість українських міст. Тоді окупанти планували захопити столицю за декілька днів, та воїни Збройних сил України дали гідну відсіч. І зараз виборюють свободу для українців. Головні події повномасштабної війни пригадає наша Тетяна Дадак.
Коломия, місто. Зірвалися два снаряди тут біля аеропорту.
Якісь сильні зриви.
Рік тому українці прокинулися від вибухів ракет і повідомлень від рідних. Почалася війна. Сотні мотивованих чоловіків та жінок прийшли до військкоматів, аби боронити рідну землю.
11 година, ми з братом вже були по дорозі на центр комплектації. До речі, були дуже здивовані, з однієї сторони, приємно здивовані, коли побачили величезні черги молодих і не тільки молодих хлопців.
24 лютого російські війська пішли у повномасштабний наступ. Якщо війна за український Крим та Донбас розпочалася ще у 2014-му, то у 2022 році окупанти вирішили захопити ще два напрямки – північ та південь України. Уже о 10-й ранку до захисників острова Зміїний звернувся руський воєнний корабль, який запропонував скласти зброю. А найбільш боєздатні підрозділи армії ворога планували взяти столицю України за 3 дні.
Дуже багато мирних людей постраждало, та і наших багато лягло. Вперше стикнулися з авіацією.
Частину півдня країни російська армія окупувала за лічені години. Цивільні з голими руками виходили на ворожу техніку, аби не дати найманцям Кремля захопити рідні села та міста.
Бачила ці всі поля, ці всі підприємства, які заброшені. І мені так важко, думаю, люди, вибачте, кров'ю потом заробляли, будували це все. І тут хтось прийшов і просто так забрав.
У квітні українське військо звільнило від російських найманців Київщину, Чернігівщину, частину Житомирщини та Сумщину. Натомість російські вбивці посилили свою агресію на Луганщині та Донеччині. Найжорстокішим боєм на Сході була битва за Маріуполь.
Піхота там вообще, ну, не знаю, ну, кіборги, там, не знаю, люди не те, що зі сталі, там, з титану. Ну, нас постійно бомбили. Ми вже були на заводі, нас бомбили з повітря, артилерія, ракети, стратегічні бомбардувальники, із моря кораблі.
Та в результаті блискавичного контрнаступу у вересні українські військові звільнили майже усю Харківщину.
А 11 листопада синьо-жовтий стяг замайорів і на правобережжі Херсонщини. Увесь рік ворог без зупину запускає ракети по житлових кварталах, об'єктах енергетики, школах та навіть пологових будинках. Вранці 8 квітня росіяни атакували двома касетними ракетами залізничний вокзал Краматорська. Тоді загинули 59 людей, із них семеро дітей. Ще один терористичний акт росіян – запуск ракет у торговий центр у Кременчуці Полтавської області. Загинули десятки мирних жителів. 11 вересня російські війська обстріляли ракетами критичну інфраструктуру України. Сотні тисяч людей залишились без світла. 10 жовтня під час масованої атаки постраждав енергетичний об'єкт на Прикарпатті – Бурштинська ТЕС. Туди ж повторно росіяни запустили ракети через тиждень.
Всі служби працюють, рятувальники на місці. Дякуючи Богу, жертв немає.
А 29 грудня російська ракета влучила прямісінько у житловий будинок у селі Грушка, що на Прикарпатті.
Ну то залетіла до хати. Ми сина подали з дитиною, взяла дитину, вийшла з хати, то все.
Масовані ракетні обстріли продовжуються і зараз.
Можемо залишитись без грошей, без бензину, без гарячої води, без світла, але не без волі. І це залишається незмінним.
Та ціна боротьби за Україну шалена. Життя за її волю вже віддали тисячі українців. Серед них чимало синів та дочок Прикарпаття. А ті, хто нині в строю, продовжують звільняти кожний клаптик української землі. Весь час вздовж лінії фронту тривають активні бойові дії.
Не пройде і 20 хвилин, якби не було обстрілу. Як не град, то міномет, то ще якась друга техніка.
А у фронтових містах практично не залишилось вцілілих будівель.
Такий він руський мір, що все знищити, все має бути в розрусі, все має бути в смітті. Ну і, напевно, через то от ми маємо те, що маємо на цих територіях, де ведуться бойові дії.
Тим часом у тилу мільйони українців чекають на повернення своїх рідних і такого бажаного повідомлення – ми перемогли.